Друзі, всім привіт! Багато хто задавався таким запитанням, чи буде працювати сам інвертор без сонячних панель. От і я їм зараз вам і покажу. Зараз сонце заховалося. От дивіться, коротше, як він себе поводить. От давайте, допустимо, зараз запустимо оцього, я включаю мережу. От включив я мережу. Все, він включився. Споживання триста двадцять ват. Так, як панелі будуть виробляли набагато більше, воно буде більше давало. Так. От, поїхали. один кіловат вода. один кіловат зараз воду набере. Має сонячні панелі один кіловат не віддають. Зараз будемо експеримент робили. Е, так, тридцять сім ват, сорок ват сонце на вулиці є. Е, виключаємо іменно сам інвертор. Виключаємо. Так, на старт. Пук. Ні, відключилося, але працювало. Не хоче, бачите, потужність якась більша, напевно. Велике споживання. О, двісті та, двісті ват трохи є. До ста ват тягне, бо сонячні панелі на один кіловат. От, п'ятсот шістсот ват. Пробуємо ще раз. Істинний момент. Погнали. О, поїхало. Бачите, панелів як достатньо є, воно все працює. О, зараз виходить в мене сто шістдесят вольт. По панелях нуль чотири нуль п'ять ампер. От дивіться, все тягне іменно від сонця. Все прекрасно працює. Бац, виключилося. Потужність більше пішла. Включаємо назад і все включаємо.